Як ви звернули увагу, по перевиконанню майже половина, ну менше, але майже половина – це податок з доходів фізичних осіб. Очевидно, підприємство, де працює 4, навіть більше тисячі людей, які отримують дуже велику заробітну, по міркам Рівного заробітну плату, це суттєво вдарить по бюджету не тільки держави, а й по бюджету міста Рівного. Тому, безумовно, переживаю, тому що оцих майже 50 мільйонів ми отримали саме з доходу фізичних осіб. Дуже важливо. Мене, знаєте, навіть часом дивує, бо часом якась така подія, ну, десь якийсь забіг зробили, при всій повазі до спортсменів. Все на слуху. А то, що зупинився Азот, це те повинно хвилювати кожного, від пенсіонера до мера, нічого так не повинно хвилювати, як зупинка такого гіганта, незалежно від хто його власник. Це в будь-якій державі, в Бельгії чи в Польщі це було б сенсація. Тут це все ніхто не помічає, що стоїть підприємство. Тому треба все робити, щоб він запрацював, все робити. А не працює він, тому що завезли багато російських добрив в країну, ви знаєте. Закидали, ніколи не завозили, а це взяли і дозволили заїхати. Ну.